Друзі, я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас піде мова про оновлену прошивку для смарт-пінцету Alientek L T один. Поточна версія була один крапка сім, ось вона софтвер версія один крапка сім. Після наших довгих розмов із підтримкою Alientek, вони погодилися, що є деякі дійсно некоректності в поведінці смарт-пінцету, і сказали, що вийде нова прошивка. Ось зараз вона вже доступна для завантаження. На сайті ви можете спокійно завантажити цю прошивку, але дату не дивіться на самому файлі, дата стоїть чорті яка стара. Треба все одно завантажувати архів. У кого не вийде завантажити архів, потрібно всього лише поставити якийсь ві пі ен і завантажити через ві пі ен. Чому Alientek так зробив, я не знаю, але ну так зробив. Тож, давайте його зараз підключимо до комп'ютера і оновимо нашу прошивку. Ось в такому вигляді прилітає до нас файл, який містить прошивку для нашого смарт-пінцету. Всередині є якийсь пі ді еф-файл, в якому є інструкція по експлуатації, вона оновлення, до речі. Є нова прошивка, версія один крапка вісім, і є update log. Ми, звісно, що відкриваємо update log, читаємо його. Написано, що приборкано повільне реагування в, при вимірюванні діодів, оновлено в англійській і китайській мові описи деякі в налаштуваннях, деякі повідомлення додані, які можна повідключати, попередження про те, що ви будете працювати, наприклад, із смарт-пінцетом при підключенні до комп'ютера. І додано якась підтримка і коригування. Що це за підтримка і коригування? Я ще не знаю, будемо зараз дивитися, тому що мені самому цікаво. Тож, нас цікавить сама прошивка, ось вона. Давайте це закриємо. Ось ця наша прошивка. Її нам потрібно розпакувати в будь-яке тимчасове місце знаходження, просто в будь-яку папку, яку, тимчасову, скажімо так. Надалі нам потрібно включити смарт-пінцет в режимі бутлодера, затискаємо праву кнопочку, включаємо його, і він у нас переходить в режим оновлення програмного забезпечення. Тепер ми можемо спокійно підключити його до комп'ютера. Бачимо, що тут начебто нічого не змінилося, але з'явився новий диск. Ось він.
І ось в цьому новому диску ми можемо закинути інформацію про нашу прошивку. Закидуємо цю інформацію про прошивку і чекаємо, коли ж там закінчиться процес копіювання. Як тільки закінчиться процес копіювання, автоматично буде оновлено. Да, смарт-пінцет оновлюється, як ви бачите. Тож, смарт-пінцет наш оновився, завантажився, і давайте будемо дивитися, що в ньому змінилося. Перше, що кидається в очі, зараз бачите всі надписи на е, китайській мові. Був у нас обраний е, англійський за замовчуванням, англійська мова, але вона стала чомусь китайська. Хитрий, китайці <laughs> зробили хитре. Тож, давайте ми зараз змінимо на англійську мову. Все змінилося, супер. Тепер нам потрібно йти вниз. Нам потрібно йти вниз. І давайте будемо дивитися. Нарешті ми бачимо, що E S R, E P R у нас стало розділено. То воно тут було E S R, E P R одним словом, тепер це різні слова, додали пробіли. Добре, стартова сторіночка стала меню. Тут знову ж таки скинулися наші налаштування. Не знаю, навіщо вони це зробили. І заходимо знову сюди. Volume Frequency стала доступна тепер середня. А, ось воно, налаштування. Бачите, налаштування тону, тональності. Ось це нам було додано, тональність. Це більш такий, більш старий варіант тональності. А low що тоді? Ну, це взагалі бубукання якесь, да? А, тональність. Ну, що, до речі, прикольно. Оцей mid прикольно піпікає. А гучність середня. Ну, то що, що у нас було додано тональність, Wall Frequency стало у нас три варіанти тональності. Backlight не змінився, Power Off не змінився, Left Right не змінився.
Параметри не змінилися, за замовчуванням не змінилися, і у нас з'явився warnings. От зараз у нас стоїть оповіщення, яке ви можете відключати в випадку чого, той warning, він вас буде про щось попереджувати. Про що попереджувати, я ще не знаю, але warnings зараз буде попереджувати. Давайте зараз, мабуть, подивимось, що саме він нас буде попереджувати. От зараз ми вийдемо, наприклад, в що ми вийдемо? В режим виміру вольтажу, да, і ось вам і попередження. Бачите, не підключайтеся до великої напруги, ну і так далі. І тут попередження про те, що вольтметр тут такий собі. До речі, от зараз я відключив його, бачите, він все одно вимірює там двадцять-тридцять мілівольт. Це та сама похибка, яка в Alientek залишилась. Тобто з вимірами напруги у нього геть все погано. Я підключаюсь, і він переходить в режим заряджання, а похибка то та сама і залишилась. Ну, цей warnings, мабуть, він тільки до напруги і відноситься. Більше, більше я не бачу нічого, щоб можна було повпливати. Стала, до речі, трошечки... Ні, тут нічого не змінилося. І sweep режим, що тут? А, і ось в sweep режимі. Да, в sweep режимі у нас warning новий з'явився, тобто попередження. Ну що? Ну добре, ну я можу тут тільки одне сказати, що добре, що зробили, насправді це круто. Що ще де пододавали? Окрім sweep режиму, ел сі ар, да, і тут додали, молодці. Насправді це дуже круто. Людина, яка усвідомлює, що його попереджують, щоб вона не лізла куди попала і не робила, що попало, це дуже круто. Ви завжди можете це відключити, мені це не потрібно, але людям, новачкам особливо, це буде, я думаю, дуже корисна штука, що їх будуть попереджувати не лізти куди попало і не вимірювати, що попало. Тож, да, бачимо, що взаємодія з Alientek, вона йде їм на користь, і е, смарт-пінцет розвивається саме в вірному напрямку. Е, тут з'явилося по частоті коригування тональності, тут з'явилися додаткові опитування, що у нас не можна підключатися до великої напруги, попередження, ну і щось із малими вимірами при напрузі мали змінитися в вольтметрі, хоча я не побачив, якщо відверто, різниці. А, то в діодах було, то в діодах, вибачте. Це було в діодах, і, до речі, в діоди у нас то залишились ось тут.
Ось тут щось змінилося саме в діодах. Ось в цьому режимі у нас слабенький відклик, відгук його замінили на щось більш швидке. Я так розумію, оцінювання опору змінили просто налаштування. Ось і все. Ну а на цьому я буду всім казати: слава Україні, віримо в З С У, тримаємося. Маю надію, що це відео вам було корисне.